Бари, ми любимо ходити в ліс, на Вішенське озеро. Ну, такою компанією зібратися, то це дуже гарно. Тут на площі також. Ми беремо з собою ігри, всякі різні.
На усадьбі Пірогова. І в час, коли саме сідає сонце. Це розмови з друзями, душевні розмови і спостерігання за природою.
По Соборній гуляти, просто розгулювати.
Перше, це природа, парки. Друге, це річки, але річка, так як у нас невеличка набережна, то в принципі там недовго можна провести час. А взагалі, то по вечорам можна сходити в якийсь заклад, але так само не постійній основі. А, і активний спорт. Велоспорт, можливо, там і ходьба спортивна, Бригантина на півострів, там також можна класно провести час. Якщо взяти з тієї сторони, біля Поділля, в районі Поділля є лікарня Ющенка, там так само є парк великий і гарні краєвиди на річку виходять.
Взагалі я за доволі таки здоровий образ життя, тому краще за всього гуляти. Це допомагає вам розвивати різні мишці і допомагає вам збросити вагу, якщо у вас є таке бажання.
Пасивні. На жаль, не дуже ми за активний відпочинок, пасивний.
Ну, ресторанчики, типу на Соборній, там можна пройтися. В парку навіть багато всяких різних є.
Дома. <laughs> Дома найкращий відпочинок і місце для цього перебування.
Кінотеатр, люблю ходити по паркам інколи гуляти, дивитися на Вінницький фонтан. Жалко, що він закритий цього року поки що. А так, да, розгулюю, щоб не сидіти вдома і не замикатися в собі. На велосипеді часто катаюся і люблю інколи ходити в тір. Ну так, щоб поцікавитись, постріляти. І інколи на майстер-класи. Там, наприклад, ліпка з глини або там якісь там малювати картини.